Привіт! Сьогодні поговоримо про дроби, а саме про приведення до спільного знаменника. Це те, з чого варто почати підготовку до будь-якого ен ем те. Поїхали. Перший приклад, дивіться, одна третя плюс одна четверта, і чому це не дві сьомих? Це дійсно не дві сьомих. Е, якщо ви так пишете, то вам потрібно до мене на уроки.
Розумітися на дробах життєво необхідно, особливо в підлітковому віці. Ну тільки уяви собі, ти в своїй кімнаті слухаєш свій улюблений трек, ну баси, біти, ну все як треба. А тут, звідки не візьмись, пропозиція від мами зробити тихіше на одну четверту. Все б то ще нічого, але пропозиція від татка не забарилася і так, ну, трішечки тихіше на одну третю. Ей, люди ж ви в різних дробах, але справжній математик не свариться, а зводить усіх до єдиного знаменника і зберігає мир у родині. Рахуємо. Мамина пропозиція одна четверта, таткова одна третя. Шукаємо додатковий множник, який буде кратним до чотирьох та до трьох. Найменший – це дванадцять, тому що дванадцять можна поділити на три, отримуємо чотири, або на чотири отримуємо три. Множимо. один помножимо на три буде три, один помножимо на чотири буде чотири. Отже, отримуємо дроб. Тобто у чисельнику буде сім, а в знаменнику дванадцять. І тепер до тебе дуже складно мати претензійні побажання. Тепер ми досягли компромісу між вимкни взагалі це і хоча б люстра не трясеться.
Тепер давайте розбиратися, чому саме так. Дивіться, е, розберемося на прикладі піци. Е, бачимо, у нас є дві піци, одна порізана на три частини, інша порізана на чотири частини. І дивіться, тепер давайте задамо питання. Яку частину піци ми маємо, коли ми е, взяли шматок, коли піца порізана на три частини? Правильно, одну третю. Яку частину ми маємо, коли ми взяли шматок з піци, порізаної на чотири частини? Правильно, одну четверту. А тепер задайте себе питання, який, яку частину піци ви будете мати, якщо ви візьмете ці два шматки разом, одна третя і одна четверта? Дуже складне питання, я думаю, що ви не відповісте на нього. Давайте тоді розберемося. Для того, щоб відповісти на нього, нам потрібно поділити обидві піци на однакову кількість частин. Тобто, відповідно, нам кожний шматок, трети, кожну третину потрібно поділити ще на чотири шматочки. Тоді всього скільки у нас буде шматків? дванадцять. Кожну чверть потрібно поділити теж на три шматочки, і скільки в нас буде тоді шматочків? Теж дванадцять. І ми бачимо, що якраз якщо ми візьмемо третинку піци, ми отримаємо чотири дванадцятих. Якщо ми візьмемо четвертинку, ми отримаємо три дванадцятих. Це саме те, що ви виконуєте при приведенні до спільного знаменника. Тепер додамо це все. чотири дванадцятих плюс три дванадцятих, це буде сім дванадцятих.
Так ми можемо зрозуміти, як складати дроби. Приходьте на заняття, поговоримо про це.
Пам'ятай, коли знаменники різні, це як прийти на тусу в піжамі, коли всі в краватках, без приведення до загального дрес-коду, ну такі собі танці. Сьогодні ти вже гуру дробів. Навіть калькулятор аплодує стоячи, та ще й в краватці. Так, можна і без аплодисментів.